Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас зі сонячного В'єтнаму. Я Інна і знімаю щоденні влоги про наше життя в цій країні. Зараз ми проживаємо в місті Дананг вже більше року, тож щоденні влоги про наше життя. Беру вас з собою в сьогоднішній день, покажу, що буде сьогодні відбуватися і як ми це, як ми цей день проживемо. Тож, зараз ми йдемо на каву. Я так вранці сьогодні <laughs> посміхнулася. Коментар, який мені написали, змусив мене <laughs> посміхнутися та трішки вам, можливо, розповісти, бо на канал додається все більше і більше нових глядачів. Не всі знають, хто ми, звідки ми, що ми тут робимо, тож е, час від часу такі коментарі отримую, але от яким був коментар, що мене змусило посміхнутися, мені написали: а що ще ви робите, окрім того, що ходите в кав'ярню на каву та на базар? <laughs> Ой, не знаю, чи з сарказмом людина написала, чи просто їй стало цікаво, можливо, переглянула декілька відео і в неї запитання, що відео <laughs> кав'ярня, базар, оце все, що... Ну, <laughs> окрім того, що ми ходимо на каву з друзями, не так часто ми ходимо на каву, але коли ходимо, то я вам про це розповідаю. Живемо своє життя. Так трапилося, що ми більше, та вже, мабуть, три з половиною роки живемо в Азії. Спочатку більше двох років жили в Таїланді, тепер уже більше року живемо у В'єтнамі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то ми жили в Таїланді. Ми поїхали на три місяці з маленькою дитиною, мали через три місяці повернутися в Україну, але ж не, так не сталося. Цей весь час знаходимося в Азії. Тож, мої влоги про наше життя тут, в нашому житті, і походи на каву в кав'ярню, і походи на базар, в супермаркет на закупи. Хочу максимально вам показувати про наше життя в цій країні, показувати, що продають, по якій вартості, які фрукти є, яке різноманіття фруктів. Тож показую вам таку інформацію. Ну, звісно ж, окрім походів в кав'ярню, ми ходимо ще на пляж. Частенько вам знімаю кадри звідти.
Що ми ще робимо? Виховуємо маленьку дитину, працюємо. Женя працює віддалено онлайн. Я займаюся блогерською роботою. Щодня для вас знімаю якийсь матеріал, монтую. Для цього також потрібно чималенько часу, бо щоб зняти матеріал, потрібно кудись іти, рухатися, щось дивитися, розглядати, щоб вам щось показати. Ну і на те, щоб його змонтувати, відредагувати, також потрібна певна кількість часу. Отож, так ми і живемо, <laughs> цим ми і займаємося. Ой, отож, сподіваюся, що відповіла на цей коментар. І бажаю вам гарного дня. Попрошу вас поставити цьому відео вподобайку і не забути підписатися на канал. А ми йдемо, поп'ємо ранкову суботню каву і заплануємо, як, як проведемо цей день, яким він у нас буде сьогодні. На вулиці зараз біля тридцяти одного градуса спеки, але відчувається як тридцять сім. Так, гаджет показує. І дійсно дуже парко, немає чим дихати. Зараз такий досить спекотний період починається. Не всі його можуть витримати. Я пам'ятаю, у минулому році це раптово почалося, потім тридцять п'ять було градусів трималося. Кінець весни, я вже не пам'ятаю там дати, місяці точно, але пам'ятаю, що це з другої половини, з кінця весни розпочалося. І все літо тридцять п'ять, тридцять сім, ну, звісно, відчувалося там воно як всі сорок. Тож таку температуру не кожен може витримати, якщо плануєте їхати в якусь азійську країну, то перевіряйте, звісно, дивіться, коли сезон дощів розпочинається, коли ось така спекотна погода, бо і сезон дощів погано, і така спека також не дуже добре, тому що, ну, насправді воно дуже втомляє, виснажує. Ти ось навіть на каву пройтися п'ятнадцять хвилин, ти приходиш і півдня вдома відчуваєш себе вареним. Стрибати давай! Молодець! Високо стрибнула, молодець. Так, ми вже дійшли до наших друзів, забираємо їх та йдемо в кав'ярню. В цій кав'ярні ми були декілька днів тому. Я замовила собі лати, Жені просто каву з молоком, а Алісі лимонний сік з маракуєю.
Тут смачненько, недорого. От просто Женіна кава з молоком вісімнадцять тисяч донг коштує, моя латте тридцять, здається, і Алісін двадцять тисяч донг коштує сік. Нам вже принесли холодний чай з льодом. Поки чекаємо каву, поп'ємо чайок, освіжимося. Каву мою принесли. Теплий лате, гарячий лате я замовила, принесли тепленький, тому що додавала холодне молочко, але дівчинка перепитала, чи холодну каву, чи гарячу потрібно. Тож я полюбляю більше гарячі лате, капучино, такі напої беру гарячі. А ось в'єтнамські, в'єтнамську каву, сайгон, каву з яйцем та білу каву в'єтнамську беру холодну з льодом. Ой, смачненька в них кава, не дуже дорога, тож близько біля наших друзів частенько сюди приходимо. Ну як частенько, раза три ми тут чи чотири вже були, вона нещодавно, ця кав'ярня тільки відчинилася, то ми розпробували, тож і приходимо сюди. Так, ну що ж, каву ми попили, нам було смачненько, тепер йдемо пообідати. На якийсь суп, так?
Так, яловичина, здається.
Куди з нас? Йдемо на обід. Так, ми йдемо обідати, але точно не в такий заклад. Це такий чисто в'єтнамський стайл. Курочка смажена і овочі якісь на пару. Одні, другі. Там яйця смажені, яйця варені, рис. Ну, ми інколи, інколи, не дуже часто, але декілька разів купували таку їжу у в'єтнамців, те, що в'єтнамці готують для себе. Тож я не маю нічого проти, але ми йдемо поїсти супчик. Йдемо в той заклад, там ми вже були. Ми один раз там їли супчик, нам сподобався.
Ми ще хочемо.
Ще хочемо? Добре, ще замовимо. Але я хочу спробувати щось новеньке цього разу.
Ой,
Так, тепер потрібно перейти дорогу. Зебра, не зебра, тебе ніхто не пропустить. Е,
Мама
декілька разів вам уже ввечері цей заклад показувала. Ми тут частенько з Алісою проходимо, коли йдемо на танці з нею.
П'ять супчиків і все.
Так.
Так само.
Ми минулий раз брали ось такий червоний суп з баомі. Сьогодні хочу спробувати щось новеньке. Принесли наш обід, я собі замовила ось такий супчик, просто вермишелевий з говядиною. Ну, а всі решта замовили червоний, як завжди, до них додають ось таку булочку. У мене без булочки порція. Так, такий червоний я вже пробувала, захотіла щось новеньке.
А чого ти?
Також приносять ось такий нарізаний жовтий перчик, шматочок лайма, це ось сюди все вижимається, сік лайма і перчик. Але перчик я класти не буду, бо він занадто гострий, буду я Алісу годувати, то це не потрібно.
Гострий.
Є, є ще, є ще соєвий соус, який також можна додати.
Та ні, не показуй мені цю дичину. Я їм.
Там ще є маринований чесничок. Це також дуже часто додають до супів. Ну, це хто, хто хоче, на любителя. Я ніколи не додавала, я навіть не знаю, який він на смак, але ну, це точно не моє. Я ось максимум, що можу, це просто сік лайма трішечки додати. Але тут такі чималенькі шматки говядини, вони тонесенько нарізані, але вони досить такі довгі.
Я, я, я ловлю.
Яловичини, так, і вермишелька, чимало вермишельки. Зараз я спробую.
Ляпнув? Не щипай.
Смачненький, суп смачний. Взагалі не гострий, Алісу можу легко цим годувати. Зараз Аліса поїсть, я, можливо, трішки перчика добавлю, щоб було гостріше. Більше? Будь ласка.
Ой, постав, воно гостре.
Вона гаряча?
Ні, не гаряче. Смачний супчик?
Там все почали кості.
Грибочків тут немає, це супчик без грибочків. Смачно?
Тато вкусає?
Тата?
У мене так.
Тата кусає.
Я туди перцю накидав.
Тата туди багато перчику кинув.
Ні.
Так, я зараз м'яско спробую.
Він, він кусає?
Так, чесночок трішки кусає.
Кусає, що таке? Він, він теж кусає? Він теж кусає?
Так, соус, соус такий гострий. Смачненький, такий легкий супчик. Те, що зараз моєму шлунку потрібно.
Така була, знаєш, глибокою силою.
Так, ну що ж, ми смачненько пообідали, будемо рухатися далі. Ми йдемо в одне цікавеньке місце. Нам треба підніматися ліфтом. <laughs> Який нам поверх? Thank you. Піднялися на сороковий поверх. І зараз будемо... Що, Аліса, вушка аж заклало? Так? Не кричи, не кричи. Ковтай слинку. Подивитися на Дананг з висоти сорокового поверху. Тут оглядовий майданчик. Ой, як гарно, ви тільки подивіться. Море, набережна, пляж і місто. Там видно пляж на море з висоти пташиного польоту. Краса. Це ми прийшли до будинку, пам'ятаєте, коли ми гуляємо ввечері набережною? Ось цей знак дуже гарно підсвічується і його видно далеко-далеко з будь-якої е, точки набережної. Це ми прийшли на цей будиночок, на отакий оглядовий майданчик. Ми тут вперше, але тут дуже гарно. Я прям вражена. Взагалі я люблю такі місця, топ, руфтопи. Гарно. З іншої сторони теж дуже гарний вид. Зараз вам зніму, покажу це просто. Я обожнюю руфтопи, обожнюю такі висотні будівлі. Особливо, якщо такий гарний вид, гарно є де подивитися на місто, якщо ще захід сонечка, то просто супер.
Ну що ж, подивилися місто? Гарно, рухаємося далі. Ну що, прикольно, мені дуже сподобалося. Пишіть ваші враження в коментарях. Е, я такі місця дуже люблю, висотні, висотні <laughs> висоти. Е, я такі місця дуже люблю, такі висотки, з яких можна подивитися на місто. Тож, якщо є <laughs> серед вас такі самі любителі, як і я, пишіть про це в коментарях. Після супу трішки нас сушить. Зайшли в магазинчик купити водичку. Дивіться, відкриття магазину. Це те, про що я вам говорила багато разів. Наставлено багато таких віночків з квітами, кульки. Ось так <laughs> відбувається відкриття магазинів. Завжди магазини, кав'ярні, ресторани, готелі. Все, де є відкриття будь-чого, ось так ставлять квіти. Підемо подивимося, це якийсь дитячий магазинчик, глянемо, що тут є. А тут зовсім, мабуть, для малючків, для новонароджених. Аліска, не потрібно. О, навіть візочки є, <laughs> що в Азії зазвичай дуже рідко зустрічається, бо азіати не возять своїх дітей, не гуляють з ними на вулицях. Аліса, що ти там знайшла? Ти що, малючок?
О, диви.
Ну, це що? Так, це, мабуть, якесь...
Типу, чи знаєш, як у нас колись було кружка називалась, чи щось, ну, типу, щось такого.
Ага.
А гаряча кружка була.
Мабуть.
О, отак назва була точно.
Угу. Для діток, так?
Ой, хотіла дуже такі.
Це дитячі, дитячі макарони, так?
Дуже хотіла таке.
Так, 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 дитячі макарони. Так, різні гаджети для новонароджених та мам. Одяг дитячий, дитячі йогурти, харчування. Мабуть, знову якесь має бути свято, тому що, дивлюся, багато знову прапорів повивішували он на балконах. Великий стяг висить прапор. Ну і так по місту, по нашій вулиці. О, зазвичай вивішують прапори перед якимось святом. О, подивіться, і тут на балконах прапори висять. Ми щойно зайшли в магазин, у Moon Milk трішечки освіжилися. Там кондиціонер, тож десять хвилин в магазині і стало набагато легше, бо сьогодні дуже спекотно, я вам це вже говорила. Зараз вже майже чотири години, вже не так спекотно, як було в першій половині. Зараз вже можна гуляти по вулиці, вже добре.
Ми вирішили прогулятися. Ось сюди. Аліса, там байк, обережно. Ніколи сюди не заходила, я чомусь думала, що сюди не впускають. Але тут така гарна територія, так прибрано. Гарні будиночки, подивіться, такі ніби якась приватна зона. Наче в інше місто потрапили. Ну і виходимо ми до річкової набережної. Тут така гарна прибрана територія, я йду і налюбуватися не можу. Ніби ми і не в Дананзі, <laughs> а десь в Майамі. У Аліси тут друг з'явився. Нічого собі.
Я нічого навіть не хвилююся.
Повертаємося додому. Аліска сьогодні не спала вдень. Тож трішки їй складно.
І
Хочемо перейти дорогу, а тут, як завжди, нескінченний поток байків та машин, і ніхто нас не зупиниться, щоб пропустити. От просто.
Коли сіли, він купили нормальну парковку.
Повертаємося додому, вже вечоріє, йдемо через вулицю біля базару, тож тут такий рух. Людей багато, вечірня торгівля почалася. Трішки вам вечірнього в'єтнамського вайбу. Квіточки продають, яйця продають.
Вибралися ми звідти. <laughs> Йдемо тепер спокійненько додому. Зараз потрібно буде ще щось приготувати, поїсти. Дивіться, манго, як ростуть на дереві. Звисають величезні зеленіші. Будемо ходити, будемо спостерігати, можливо, і побачимо, як вони достигнуть. Все, рухаємося додому. Зараз проходимо. Неподалік нашого дому є католицька церква. Там, он, бачу, стоїть фотокартка, мабуть, Папи Римського, котрий нещодавно е- пішов з цього життя. Ж, мабуть, якісь дні, дні пам'яті, дні скорботи. Так, ну а ми рухаємося далі додому. А тут ось намет поставили. Тут, мабуть, якась подія буде відбуватися. Ну, коли хтось помер, коли похорон, то трішки по-іншому все виглядає. Тут, мабуть, якась радісна подія, скоріш за все, буде відбуватися. Хоча, можливо, і ні, можливо, я і помиляюся.
Що таке?
Я не знаю.
А, це хоч Христос і Марія.
Що, що?
Христос і Марія.
Христос і Марія там були? Так.
М, Чому там?
Ну, не знаю, не знаю. Вже якось ми цією вулицею проходили, бачили, що стояв цей намет і в цьому будинку щось відбувалося. Тож я не знаю, це радісна у людей якась там подія чи навпаки щось з них сталося, але ну, прикрашено все фруктами, білими скатертинками, гарненько, ніби, ніби до якогось свята. Ну, буду сподіватися, що в них там все добре.
От, а ми прямуємо додому, Аліса вже страшенно втомилася, там іде хникає, бо хоче на ручки. Тож буду завершувати це відео. Сьогоднішній день був дуже насиченим. Багато ми ходили, де були, багато вам чого цікавого показали. Сподіваюся, вам з нами сьогодні було не сумно. І хочу отримати від вас вподобаєчку, коментар. Та не забудьте підписатися на канал. Дуже дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. І бувайте, друзі, до зустрічі завтра в новому влозі.